Заглянемо в недалеке майбутнє. Роботи-гуманоїди Ілона Маска, які стануть частиною нашої повсякденності в дві тисячі двадцять шостому році. Чи хотіли б ви жити з роботом пліч-опліч? Чи нам все ж таки варто боятися машин, які можуть захватити світ? Масове виробництво роботів розпочнеться у дві тисячі двадцять шостому році, а, наприклад, робот Tesla на ім'я Optimus до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року зможе виконувати завдання на заводі. Почнеться поступова заміна людей на роботів. Може, це все і к добру для людства, якщо використовувати роботів на тих підприємствах, де людині складно працювати. Шахти, заводи серійного виробництва, виконання військових завдань, логістика. Уявіть, наскільки б змінився світ. Штучний інтелект, чати G P T вже є нашими помічниками. Але це не лише технічний винахід, це ще й безперервний збір даних про людей, їх дії, вчинки, особисте життя, що вже є конфіденційною інформацією. Хто буде збирати ці дані і як надалі використовувати? Більшість людей не вміють з повагою відноситися до інших людей. Що ж буде з роботами? Гадаєте, вони не будуть знущатися над ними? Тим часом штучний інтелект буде невпинно розвиватися. Так, це не жива людина з почуттями, але машина, яка теж вміє аналізувати і визначати, що є добре, а що погане. Ось тут не за горами повстання роботів, про яке нам з дев'яностих років говорять через фільми та книги. Застерігають, людиноподібні роботи – це перевірка для людства, наскільки наші творіння стануть відображенням нас самих. А щоб не сталося повстань та запуску програми про знищення людства, кожен з нас повинен духовно розвиватися, розширюючи уявлення про Всесвіт та наше місце в ньому. Чи можливе існування робота і людини? Як гадаєте?